Всім привіт! Вийшло у нас нове випробування сьогодні. Танго вдвох. Так, я його вже пройшов на три зірочки. Давайте я покажу, як, як я його проходив. В принципі, це не моя ідея. Дивився, як його проходили. Покажу вам, як я його проходив. Так, кидаємо е, суперлучниць ось сюди одну, другу ось сюди. Очікуємо, поки вони знесуть е, адські башні. Далі будемо викидувати два гобліна на, на склади золота. В принципі, тут недовго. Встигаємо в притирку, поки чекаємо, поки адські башні б'ємо. Винесемо лагеря героїв. Так ось по центрі, по одній молнії. Так, випускаємо тут одного, тут одного гобліна. І далі випускаємо на мортіри по одній лучниці. Раз лучниця, два лучниця. Так. Трішки очікуємо. Ось сюди кинемо два бомбера. Так, тут випускаємо одну відьму знизу, другу відьму знизу справа по одній з боків. І очікуємо, поки закінчиться тут чистка знизу. Закінчиться чистка знизу, запустимо валькірію і запустимо боулерів всередину. Так. Ще хвилиночку. Так, в принципі, можна запускати. Так. Потім на мегатест, на Тесли випускаємо, викидаємо, щоб Тесли не... Ой, адські башні нам не спалили наших електриків, викинемо також мишки вдвох. Дві банки. Тут прокинемо боулерів знизу, не боулерів, а подрівників, щоб вони знесли стіну і наші війська змогли вийти наверх безпосередньо вже. Ну, в принципі, дуже легенько, тобто взагалі не знаю, що тут проходити. Це просто. Ну, ось якось так. Простесенько прийшов, напевно, серед цих всіх іспитань, які були. Чотирьох, оце четверте. Це саме просте іспиташка у нас була. Ось така від ігрока Judo Sloth. Так, в принципі, користуйтеся. Проходьте цю місію, в принципі, вона не тяжка, але по, по, по цих зіллях це таке зілля ресурсів, не знаю, безполезне. Іменно для мене, не знаю я кому. Ну, ось так. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Всім дякую, всім пока.